Добрий день, любі діточки і дорослі! Рада вас вітаю, здоров'я вам бажаю! Сьогодні нас, до нас завітає дуже цікавий гість. Хочете дізнатись, хто? Зустрічайте!
Привіт, привіт, малята! А ви мене впізнали? Так, я світлофор Моргайко. Я стою на дорозі та всім допомагаю дотримуватися правил дорожнього руху. А ви добре знаєте правила дорожнього руху? Зараз перевіримо. Погляньте, який колір світлофора світиться? Правильно, червоний. А що означає червоний колір світлофора? Червоний колір світлофора означає сигнал «Стій! Рух заборонено». А це який колір світлофора засвітився? Правильно, жовтий. А що означає жовтий колір світлофора? Жовтий колір світлофора означає сигнал «Приготуйся». А це який колір світлофора світиться? Ну, звичайно, зелений. Що означає зелений колір світлофора? Так, зелений колір світлофора означає сигнал «Рух дозволено». Молодці, малята! Бачу, ви добре знаєте правила дорожнього руху.
У нашого світлофорчика багато роботи, і йому потрібні помічники. Зробимо для світлофорчика друзів-помічників, світлофорчиків. Для цього нам потрібно макет світлофора, круги трьох кольорів, серветка і клеючий олівець. Спочатку давайте з вами, дітки, пригадаємо. Нам потрібно засвітити вогники у певній послідовності. Пригадаємо, вгорі які, яке світло світиться? А ну всі-всі-всі згадуємо. Я чую всіх. Так, правильно, молодці. Червоне світло. Ось ми його викладаємо вгорі, засвітили. Посередині, яке в нас буде світло? Всі-всі згадуємо. Так, чую, чую. Так, молодці. Жовте світло. Ось так, кладемо жовтий кружечок посередині. І внизу, яке в нас буде світло?
Так, слухаю, слухаю усіх, згадуємо усі. Так, зелене світло, умнічки. Молодці. А тепер, дітки, починаємо клеїти. Беремо в кружечок той, що вгорі, перевертаємо і намазуємо клеєм білу сторону. Ось так, притримуючи, ось так. Тепер акуратно беремо двома пальчиками і на місце притуляємо. Накрили серветочкою і притиснули. Ось так. Молодці. Так, беремо другий кружечок так само. Перевернули, намазали, взяли акуратненько, притулили серветочкою і ось так. Беремо останній зелений кружечок. Ось так. Взяли, притулили. Ось так. Ось такий веселий світлофорчик вийшов у мене. А які світлофорчики будуть у вас, я хочу побачити на ваших фото. До побачення, дітки! До зустрічі!